Будь-яка тема може бути цікавою, і будь-яка тема є цікава. Насправді Україна зараз, Україна, в принципі, дуже цікава країна, і треба дивитися взагалі навколо і у всьому бачити цікаві теми. Тому що дуже часто ми читаємо книжки, які базуються на досвіді західному. Зараз дуже популярні книжки в Україні про стартапи, про ай ті-індустрію, про великі корпорації. Але насправді в нас тут трошки інша реальність. Тому мені було б цікаво, наприклад, дізнатися про український бізнес, про те, чому одні компанії успішні, чому ні, можливо, про тіньовий сектор, можливо, якісь теми корупції були б цікаві. Щось таке суто українське – це якраз те, що цікаво мені як видавцю, і, я думаю, може бути взагалі цікаве в світі. Якщо у вас вже є рукопис, вам треба підготувати такий пакет, який ви висилаєте в видавництво. Це повинен бути зміст книжки, один із розділів книжки, ваше резюме, ну і коротко про те, що це за видання, для кого. І от з цим всім пакетом можна вже направляти запит до видавця і бажано подивитися, хто з видавництв займається, скажімо, бізнес-літературою в Україні, і потихеньку займатися пошуком вашого майбутнього видавництва.